Друзі, чи бувало у вас так, що ви маєте відправити повідомлення, але в даний момент зарано, а потім ви можете забути або будете зайняті? Фішка, про яку я зараз розкажу, вирішує цю проблему. Фішка називається «Запланувати відправку повідомлень». Чи хотілося б вам запланувати відправити повідомлення на інший час? Саме цю роль виконує дана фіча. А на інший день можна планувати? Спитає хтось. Так, хоч і на кілька місяців вперед. Також можна планувати кілька повідомлень. Це особливо корисно, коли ви хочете відправити повідомлення у зручний час для людини. Наприклад, повідомлення за кордон, де є різниця в часі. Також може бути потреба о 18:00 написати повідомлення 10 особам. Ви фізично не зможете це зробити. Тож тут на допомогу приходить ця фішка. Отож послуговуйтесь нею. Розгляньмо практично, як можна її використовувати. Людина просить вас нагадати їй про зустріч. Привіт, будь ласка, нагадай мені завтра про нашу зустріч о 18:00. Ну що ж, дивіться, ви не чекаєте завтра, адже завтра можете й самі закрутитися і забути. Ви пишете це зараз, поки пам'ятаєте, і коли вам зручно. Отож ми відписуємо. Привіт! Нагадую, що через годинку маємо зустрітися. Все. Тепер утримуєте кнопку відправлення і обираєте варіант «Запланувати повідомлення». Виберіть день, час і готово. І все це однаково працює як на компі, так і на планшеті чи смартфоні. Пишете повідомлення, утримуєте кнопку відправлення і набираєте «Відправити пізніше». Практичний інтерфейс допоможе переглядати, редагувати та видаляти заплановані повідомлення, а це забезпечує гнучкість і точність. Тож користуйтеся цією фічею, щоб зробити своє життя зручнішим.